Доброго ранку, любі малята! З дитинства всі ми любимо один з найпопулярніших персонажів новорічних свят – сніговика. 18 січня святкують День сніговика. Це свято було засновано у 2010 році. Завдячуємо за цей день німецькому колекціонеру Корнеліусу Грецу, який з дитинства збирав фігурки сніговичків. У нього їх 3000. Корнеліус вирішив, що 18 – число схоже на сніговика з мітлою, а місяць січень, тому що йде сніговик світом засніженою січневою дорогою і передає привіт дитинства всім нам. Вважається, створення сніговиків – це як метод боротьби з бісами. Сніговики з мітлами зброєю були вартовими житла, не пускаючи злих духів. Їх завжди ліпили поруч з будинками, щедро прикрашали гірляндами, овочами або вже непотрібним домашнім начинням. Ніс у вигляді морквини кріпили, щоб духів задобрити, що посилюють урожай і родючість. Перевернуте відро на голові символізувало достаток у домі. Вважалося, що якщо зі свіжого снігу зліпити фігурку сніговика і шепнути йому бажання, то коли сніжна фігурка розтане, бажання буде виконано. Ось така історія веселого сніговика-чоловічка, якого так люблять ліпити взимку і діти, і дорослі. Ліплення сніговика – справа весела та цікава. Ніколи не знаєш, який він у тебе вийде. Може вийти гарний, рівний, з милою посмішкою, а може кривобокий і сумний. Щоб сніговичок вийшов охайний і веселий, ви заздалегідь приготуйте гарне відерце на голову, сухі гілочки для рук, мітлу, морквинку та камінчики для очей. Зліпити зі снігу для сніговичка можна як дві кульки, так і три. Це вже ваше бажання. Тож, якщо зараз на дворі лежить білий і пухкий сніг, то мерщій з друзями гратися і отримувати насолоду від зимових забав. До нової зустрічі!